Найближчі, давайте подивимося, три місяці. Буде якийсь такий масштабний обмін полоненими чи ні? Чи буде ще обмін полоненими найближчі три місяці? Найближчі три місяці. Чи буде масштабний обмін полоненими? Трійка кубків, святкування, двійка кубків, шут і дев'ятка пентаклів. Я думаю, що буде. Карти позитивні. Щодо інших військовополонених не з тридцять шостої саме бригади, то може бути святкування і може бути поміняно достатньо велика кількість людей. От як міняли по двісті, по триста осіб, ось така велика кількість осіб може бути обміняна в найближчі три місяці.
Сьогодні, восьмого лютого, Україна повернула додому ще сто захисників з російського полону. Лише вчора вночі я записала вам прогноз, і сьогодні ввечері він вже збувся, з'являються новини, що захисники наші вдома. Серед врятованих військовослужбовців цього разу сорок дев'ять нацгвардійців, двадцять п'ять прикордонників, двадцять шість військовослужбовців Зе Се У, зокрема одинадцять з них тероборонівці. Це більшість з них захисники Маріуполя. Бажаю іншим родичам, щоб дочекалися з полону своїх рідних, близьких, захисту вищих сил.